Доброго дня, звати мене Олексій Дяденюк, я представник компанії Амазони в Україні. І сьогодні хочу вам показати оновлений самохідний оприскувач Pantera 4504 HW. В чому полягають інновації Pantera 4504 HW? Це саме перша її ширина колії від 2,40 до 3,20. Також гідравлічний кліренс машини від 1,20 м до 1,70 м. Появилася нова модифікація штанг L3. Що це за штанги? Це штанги, які тримають висоту над рослиною за рахунок гідравліки. Тобто це ще більш чіткий контроль якісного оприскування, якісного контроля штанги. Штанги на Pantera 4504 HW ми можемо встановлювати від 24 метрів до 40 метрів. Також може бути посекційне відключення, може бути пофорсуночне, може бути система з автоматичним підбором кожної форсунки, не дивлячись, з якою швидкістю ми рухаємося по полю, з тою самою витримкою норми внесення. Кожне крило у нас знаходиться по три датчики контроля введення самої штанги. Як і ліве і праве крило може працювати одночасно на одній висоті, так ліве може підніматися або праве підніматися, а інша половинка буде залишатися. І плюс до всього в цієї штанги є мінусовий кут. Тобто, якщо ми, наприклад, їдемо по нерівностях, штанги може дожиматися вниз. І тим же самим ми витримуємо технологію і технологічність оприскування. Якщо ми задали висоту штанги 50 або 25 см введення над рослиною. За рівномірність і якість виливу, не дивлячись від швидкості, на якій ми працюємо, відповідають два мембранно-поршневі насоси виробництва Riverberry. Вони себе зарекомендували з доброї сторони, тому що мембранно-поршневі насоси дозволяють постійно тримати тиск в штангах, коли у нас йде процес розподілення. Вернемося до шасі Pantera 4504 HW. Давайте підійдемо ближче. Тандемне шасі, можемо звернути увагу, перші коливання і розгойдування машини гасяться на тандемному шасі. І друга рама, до якої кріпляться вже основні агрегати, такі як кабіна, двигун, насоси і бочка. Загалом сама машина, не дивлячись на її ширину колії, там 3,20, вона дуже м'яко проходить і збалансовано проходить за рахунок оцього його шасі, яке ми бачимо, до якого кріпляться самі колеса.
Плюс до всього машина Pantera обладнана гідроприводом і постійний привод на 4 колеса. На кожному із коліс у нас стоять датчики контроля пробуксовування агрегата. Якщо, наприклад, одне колесо у нас хоче пробуксувати, то за рахунок гідронасоса насос перекидає поток оливи на всі три колеса, щоб у нас було більше пятно контакту і більш машина йшла стабільніше з постійним контролем на всі чотири колеса. Весь процес керування самохідного оприскувача Pantera відбувається з лівої сторони, з одної точки. На даному етапі машина комплектована комфорт-пакетом, є маленький монітор, який дозволяє заправляти машину, мінімізувати всі оці затрати на ручне управління за рахунок такого маленького комп'ютера. Якщо цього мало, можемо докомплектовувати машину. Комфорт-пакет плюс. У нас буде основний здоровий монітор, де всі процеси керування машиною ми зможемо робити з самого основного монітора. Також в Pantera 4504 HW удосконалене програмне забезпечення, яке дозволяє встановлювати на цю машину навігаційне обладнання будь-якого виробника. Кабіна Пантери обладнана системою клімат-контролем і з вугільним фільтром. Також ми можемо бачити основний монітор, який відповідає у нас за процес оприскування АМАПАД, який дозволяє працювати з картами, з навігаціями, з усім процесом, який потрібен нам для оприскування. І додатковий монітор, який відповідає за самий агрегат, за саму машину. Тобто ми тут можемо виставляти висоту, змінювати саму ширину колії, запрограмовувати. Також ми бачимо, ми можемо виставляти з цього монітора крабовий хід і підрулювання усіма чотирма колесами. Справа в верхньому углі у нас знаходиться моніторчик, який відповідає за камери, які розташовані під переднім правим колесом і позаді машини. Автоматично, коли ми здаємо на Пантері назад, у нас автоматично включається камера заднього виду, і ми бачимо, куди ми здаємо. Якщо ви шукаєте економію, якщо ви шукаєте якість, якщо ви шукаєте надійність і якщо ви шукаєте інновації, тоді ця машина для вас.